Гості в ресторані вже втомилися чекати замовлені страви. Врешті кличуть офіціанта. Як там наше замовлення? Ще не закінчили. А на якому етапі? Скоро почнемо. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Після важкого трудового дня дружина йде додому, вся така змучена, біля під'їзду стоїть машина чоловіка. Вона думає: о, коханий вже вдома. А чому так рано? Заходить у квартиру, в коридорі розкидані черевики, джинси, у душі вода тече. Точно вдома. Рано прийшов. Напевно, сюрприз приготував, вирішує дружина. Заходить у ванну, шторка закрита. Вона миє руки, запускає одну руку за шторку, намацує його і зі словами «Дзвіночки мої, квіточки степові» робить характерне перебирання пальцями. Виходить із ванни, йде на кухню приготувати щось смачненьке. На кухні картина. Сидить чоловік, п'є чай. Хвилинне мовчання, далі діалог. Ти що тут робиш? Чай п'ю. А в душі тоді хто? Тато в гості приїхав. В Узбекистані даїшник, нічого не заробивши за день, гальмує дідуся, що їде на ішаку. Так, батько, чому перевищуємо? Та як же я на ішаку можу перевищити? А чому ви його палицею так сильно дубасили? Ви що, не знаєте, що тварини наші менші брати? Ідіть і просіть пробачення. Старий підходить до ішака, гладить його і каже: Ослику, вибач за те, що я тебе палицею бив. Я не знав, що в тебе брат у ДАІ працює.